Щоб ви розуміли, ось так ми знімаємо наші відео, оператор кайфує. Я думаю, це заслуговує вашого лайку, тому поставте, будь ласка. HENDLYSASHA тут, і сьогодні я поділюсь досвідом носіння New Balance 1906D. Вже протягом 5 місяців я маю цю пару, і в мене є що вам розповісти. Але перед цим лайк та підписка обов'язково, і ми поїхали. Спочатку я їх маю взяти в руку. Окей. Скажу відразу, цю модель я замовляв виключно для продажу, але як тільки ці НБшки попали в мої руки, я відразу зрозумів, що одну пару я точно залишу собі. Мене зачепив дизайн, як бачите, це protection паки, що означає, що деякі елементи кросівка є неакуратними і рваними. Комусь таке не заходить, але на мою думку, це те, що виділяє ці кросівки серед інших. Також крута особливість – це їхній рефлектив, який йде по всьому кросівку, і вночі вони набувають зовсім іншого вигляду. Протектор дійсно зносостійкий, хоча я й та людина, яка любить почовгати, і в більшості моїх кросівках п'ятка дуже швидко стирається, тут з цим все в порядку. Єдине, що мені не подобається, це камінчики, які постійно застряють в ось цих проміжках протектора, але я б не сказав прям, щоб це якийсь великий мінус. Не всі технології, які є в нижній частині взуття, відчуваються при ходьбі, але кросівки реально комфортні і до зручності в мене питань немає. Після перших 3-4 прогулянок я побачив вже перші заломи на ось цьому рефлективному матеріалі. Вони непомітні і добре вписуються в дизайн кросівок. Вагомим плюсом є укріплена частина в районі великого пальця, тому що в більшості кросівок це є слабке місце, але не у них. Так як я за естетику, світла устілка для мене це катастрофа, з часом вона стає брудною і некрасивою, зробили б чорну, цієї проблеми не було б. Доглядати за ними легко, сірий колір, бруду на ньому майже не видно. Я не той, хто часто миє кросівки, тому для мене це ідеально. 9 з 10 моя оцінка за цю пару, зручність топ, дизайн топ, є мінімальні мінуси, але в основному кайф. Ось таке коротеньке відео вийшло, сподіваюсь, вам було цікаво, а можливо комусь і корисно. Оп! Підписуйтесь на мій інстаграм, там дуже багато кросівок, просто мільйон-мільйон таких, як оці, і можливо навіть краще. Посилання буде в описі до цього відео, і всім до зустрічі!
Раз, два, три. До зустрічі!